На горі Горянській, на селі Сіянськім лежить пречиста Божа Мати, до неї прийшов Ісус Христос. Матінко возлюбезная, встань, проснися і розгадай сей сон, що тобі приснився. Синку, синку, той сон правдивий, я всю нічку не спала, Ісуса Христа видала. Жидова нехристь Ісуса Христа забрали, на муку віддали, шипшиною підперезали, ожиною били, первовий вінчик з голови знімали, желізну корону надівали, смоляні спиці під нігті заганяли. А в неділю раненько соненько всходи, Божа Матір Ісуса Христа за рученьку води. На горі камінь, на камені церков, а у церкві престол, і за престолом сам Господь стоїть. Прийшов Петро Павло: «Нате вам ключі, обіцяйте по всьому світу, старому, малому, хто цю молитву читати буде, гріху уменшати буде. Над ним стану з ладаном, з м'ягкою проскуркою в переддень смерті даною». Амінь.